З початку війни була велика кількість невідомих вибухонебезпечних предметів, які ми пізнавали вже напродовж саме роботи. Найбільш така неприємна ситуація, коли двоє наших співробітників підірвалися на касетному боєприпасі. Після цього ми почали більш обережно відноситись до них через те, що вони мали нестабільну систему, могли спрацювати в будь-який час. Також почали бути такі труднощі, коли звільнили частину Миколаївської області, де знаходились протипіхотні міни. Ми теж навчалися саме по книжкам, по нестандартним встановленням мін та вивчали їх розположення та як вони працюють. Почали масово надходити заявки та повідомлення щодо обстеження акваторії, тому що через підвищення температури люди починають купатися. Ми проводили розмінування та обстеження акваторії по Миколаївській області. Було виявлено велику кількість вибухонебезпечних предметів, також залишки реактивних систем залпового вогню. Знаходили противотанкові, протипіхотні міни саме у воді. Під час обстеження акваторії були деякі питання щодо удосконалення саме обстеження, тому нам подарували дрони підводні та надводні для більш безпечного та ефективнішого розмінування. Два дрони – це Сонобот та Фіфіш. Сонобот, він де як катамаран, використовується для сканування дна та виявлення будь-яких предметів, які знаходяться на дні акваторії. Під час роботи саме головне – це нікуди не спішити. Всьому є свій час. У нас така специфіка роботи, що потрібно більш концентруватися на певних деталях, постійно вивчати якісь незвичайні вибухонебезпечні предмети. Насамперед, кожен піротехнік повинен добре знати, як надавати першу домедичну допомогу. Сумно, коли приїжджаєш в якесь село, а від села залишилось тільки пару знаків з назвою села та декілька будівель, які мають форму будівлі. Приїжджаєш і розумієш, що люди тут працювали, жили, постраждали, і в них вже нічого немає, їм нема куди діватися. Цінуєш після цього кожну хвилинку те, що ти маєш. Моя професія – це насамперед невеликий відсоток до перемоги нашої.